Як плани просуваються? Трішки просунулись спочатку, а потім застопорились. Справді? А що так? Точніше, що не так? Та щось не хочеться продовжувати. Чекаю, поки знову захочеться, і продовжу. Тобто ти робиш тільки тоді, коли хочеться? То, може, те, що ти хочеш, це зовсім не твоє, то тобі й не хочеться це робити? Та ні, моє, ще як моє. От аж горю, коли про це думаю. Просто порив зник, мотивація пропала. Насправді мотивація – це не просто порив. Слово «мотивація» використовується для визначення, наскільки наполегливо ми готові працювати, щоб щось виконати. Мотивація пов'язана з нашими потребами. Ми поводимо себе у відповідності з тим, що, як ми очікуємо, задовольнить ці потреби. Це значить, що потреби подібні магніту, який створює внутрішню силу для їх задоволення. Простий приклад. Чим сильніше ми відчуваємо голод, тим сильніше наше бажання поїсти. Тобто, чим більше нам чогось не вистачає, тим сильніше ми хочемо це досягти. Мотивація – це процес перетворення енергії в задоволені потреби. Тобто це не просто захотілося і ми щось робимо, а це інше. Так, ми виділяємо час і енергію на дії, визначаючи напрямок, зусилля і наполегливість, де напрямок означає, які дії ми будемо робити, зусилля, наскільки наполегливо будемо працювати над цими діями, і наполегливість, як довго ми будемо над ними працювати. Тобто все треба продумувати, планувати і постійно наполегливо це робити. Так, і проблеми можуть виникати в кожній із цих областей. Неправильні дії будуть збивати напрямок. Вклали малу кількість енергії в дію, значить, робили замало зусиль, щоб мати те, що задумали. Чи коли не працюємо над дією досить довго. Почали і не доробили. Чи почали і хочемо робимо, хочемо не робимо. Тобто наполегливість є недостатньою. А як розібратися, що не так? Треба гарно проаналізувати, де ми робимо помилку.